Як і всі його родичі, Бруно, найбільше ведмідь в лісі, любив мед. "Тримайся подалі від нашого вулика", грізно дзищали бджоли. "Цей мед для нашої королеви, а не для тебе". Бруно боявся бджіл і шанобливо обходив дерево, на якому був вулик. В кінці літа почалися перші бурі. Якось здійнявся такий сильний вітер, що дерева хитнулися й ламалися. "Допоможіть!" Благали бджоли. "Наше дерево ось-ось вирве з коренем". Бруно кинувся на допомогу, підпер стовбур дерева своєю спиною, допомагаючи йому встояти проти вітру. "Тримайся!" Підбадьорювали його бджоли. "Ти зможеш!" Нарешті вітер стих, і знову війшло сонечко. Дерево залишилося на місці, тримаючись міцно корінням у землі. "Дякуємо тобі, Бруно! Ти заробив собі ласощів на цілу зимку", сказали вдячні бджоли. І з того дня щодня залишали трохи меду для Бруно в дуплі дерева. А ведмідь був завжди готовий захистити своїх маленьких друзів від будь-якої небезпеки.